Отак ми зливаємо віскар. Після відповідної видержки бочка вже своє відпрацювала іменно по віскарю. Дивіться, який колір получається. Просто суперовий варіант. Це була хересна бочка. Перед тим був херес в ній півроку. Потім залитий дистилят. Зараз ми перевернемо бочку, вам покажемо, скільки там. Тобто, ну, я вже можу сказати, 60 градусів ми заливали тоді ще в бочки. Зараз ми лиємо 45 градусів, щоб не розводити. Потім ми оцей дистилят будемо розбавляти до 40 градусів міцності і будемо вже тоді ще видержувати хоча б місяць. Після цього прямо от в тому пластиковому харчовому відрі 33 літра. І буде у нас суперовий віскар, який вже можна буде давати на дегустацію.